Спеціальний представник американського президента Стів Віткофф зустрівся сьогодні у Вашингтоні з очільником Офісу президента українського Андрієм Єрмаком. Офіційно ця зустріч пов'язується медіа із підготуванням можливої тристоронньої зустрічі на найвищому рівні. І у зв'язку з цим Сполучені Штати і Україна обговорюють можливість консультацій між українською та російською делегаціями на більш низькому рівні. Але якщо подивитися на ситуацію реалістично, ми побачимо, що ніякої тристоронньої зустрічі між президентами Сполучених Штатів України і Росії навіть не готується. Були заяви президента Сполучених Штатів про таку тристоронню зустріч. Після телефонної розмови Трампа і Путіна стало відомо, що перед тристоронньою зустрічю має відбутися двостороння. Однак згодом американський президент переконався, що і це не спрацьовує, і перестав займатися підготовкою двостороннього саміту.